Як ми побачили вчора, Росія відправила майже тих самих осіб, яких у дві тисячі двадцять другому році. З цього видно, що Росія не змінила свій базовий підхід. Вони роблять багато заяв, багато погроз, але це нічого не вирішує. Вони роблять все можливе для того, щоб перетворити цю зустріч у Стамбулі на щось порожнє, як і в дві тисячі двадцять другому році. Не ми і не західні лідери перешкоджають цьому процесу. Росіяни відправляють людей без повноважень на переговори. І саме це руйнує суть дипломатії. Якщо виявиться, що російська делегація – це просто театр, і тоді світ має відреагувати, має бути потужна реакція, в тому числі санкції проти російського енергетичного сектору та банків. Потрібно продовжувати нарощувати тиск, допоки не буде досягнений реальний прогрес. Як ми побачили вчора, Росія відправила майже тих самих осіб, яких у дві тисячі двадцять другому році. З цього видно, що Росія не змінила свій базовий підхід. Вони роблять багато заяв, багато погроз, але це нічого не вирішує. Вони роблять все можливе для того, щоб перетворити цю зустріч у Стамбулі на щось порожнє, як і в дві тисячі двадцять другому році. Не ми і не західні лідери перешкоджають цьому процесу. Росіяни відправляють людей без повноважень на переговори. І саме це руйнує суть дипломатії. Якщо виявиться, що російська делегація – це просто театр, і тоді світ має відреагувати, має бути потужна реакція, в тому числі санкції проти російського енергетичного сектору та банків. Потрібно продовжувати нарощувати тиск, допоки не буде досягнений реальний прогрес.